Головне — це почати. Всім привіт! Мене звуть Міка, і я не могла ніяк дочекатися моменту, коли зможу знову записати відео. І цього разу в мене прийшло сповіщення. Дещо новеньке. Наприклад, ця іграшка. <laughs> Вона не б'ється, не ламається, і тільки якщо по ній не пригать ногами і не товкти кувалдою, мабуть, і дуже гарно переливається. Вона пластикова, але за рахунок цього може служити і служити і служити роками. І навіть якщо є маленькі діти в хаті або домашні тварини, які полюбляють таке, то вона не сильно буде розбиватися. І мені вона сподобалась, хоч в мене цього року і не буде ялинки, але у нас із Артуром буде отака іграшка. По-моєму, вона дуже гарна. А ще це не реклама, так що марку я не скажу. Загалом я певна, що таку іграшку можна буде знайти на будь-якому сайті з розпродажем іграшок. Тим паче перед Новим роком у них часто завищують ціни взимку, в грудні, в принципі. Але перед Новим роком, мені здається, має бути якийсь спад. А логічно до того, що вони після Нового року вже не потрібні на цілий рік стають і ціни різко падають. Але закупатися перед самим Новим роком, ну, я не знаю, що там залишиться з загального асортименту, чи буде воно гарне, наскільки воно буде гарне, але whatever. Сьогодні я буду грати гру. Мені би хотілося записувати більше різноформатного контенту, але якісь цікавинки я буду класти саме у влоги по типу цього, тому що, ну, так, <laughs> гра. Мені її подарували на день народження. 14+, у сім'ї 14. Наживається вона між нами. Отже, будемо починати. Я діставатиму. Ось так вона виглядає всередині. І тут є різні категорії, як я зрозуміла. Ну, зараз це сині, зелені, які це? О, господи, такі персикові, оранжеві, є рожевий і є такий персиково-рожевий. Персиковий фрукт, я б сказала так. Є окрема карточка з категоріями. Між нами буде персик, скажімо так, можна і так сказати. Синенька – це досвід, зелене – це випадкове, а якщо чесно та відверто.
Випадкове. Так, зелененький. А, на ньому навіть пише випадкове. Я вже трошки грала в цю гру раніше, і мені дуже сподобалось. Граючи в цю гру, я зрозуміла, що той, з ким ти граєш в неї, ви станете ближчими. В будь-якому випадку, якими би не попадались запитання, скільки б їх не було, скільки б ви не опрацьовували, але умова заключається в тому, щоб бути щирим. Я би хотіла сьогодні бути щирою, тому що хочу, щоб ви теж знали про мене краще. Так. І буду піднімати по одній карточці. Спочатку будете бачити ви, потім я. Отже. Ой. <laughs> Який факт про тебе найбільше дивує людей при знайомстві? Я думаю, кілька фактів. Перший – це те, що мені 21, у мене інтелект вище середнього. Кому цікаво, в принципі, я проходила тест на інтелект, на рівень інтелекту, офіційно підтверджений тест, прикріпить посилання на нього в описі. Тому не забудьте туди глянути. Так, наступне питання. Якою була б робота твоєї мрії, якби гроші не мали значення? Мабуть, контент-кріаторкою або художницею, або, я не знаю, мені подобається щось творче, щось створювати, записувати, малювати, клеїть в канві, от щось таке, типу, мені подобається. Можливо, хтось бачив, до речі, я не знаю, як правильно це називається, пости Флойда Леррі, якщо правильно кажу, можливо, пізніше прикріплю десь тут картинку. Мені дуже подобається його музика і дуже подобається, як він її прикрашає. Тобто він вставляє в альбоми такі картинки, які захоплюють увагу, захоплюють уяву і взагалі дуже цікаво це виглядає. Далі, наступне питання. Як багато друзів тобі залишилося з часів початкової школи? Це мається на увазі друзі, які в мене були в початковій школі, вони є до сих пір. Одна подруга, <laughs> я з нею ходила в садочок, в початкову школу, в середню школу, а в старшій школі, в середній і в старшій школі ми сиділи за одною партою. От, допомагали одна одній по навчанню, якщо ви розумієте, про що я. Та й таке. Чесно та відверто. Отак виглядає. Чесно та відверто. Отак кладу.
Як гадаєш, чи часто у людей складається хибне перше враження про тебе? Я вважаю, що часто. Часто. А перше враження — це я мовчазна, закрита, ні з ким не спілкуюсь зазвичай, ну, ні з ким так на загал, прям не душа компанії. І люди думають, що я маленька, скромненька, нічого не знаю, людей боюся і так далі. Ні, насправді я просто часто не маю енергії прям на спілкування-спілкування. Поверхневе спілкування мене не влаштовує, а глибоке вимагає сил, енергії і, не знаю, якогось фундаментального знання людини. От. А для цього з ними треба знайомитися на легкому, поверхневому рівні. І тому в мене є певні проблеми з комунікацією з дуже раннього віку. І в такому стані зі мною хтось знайомився, в такому, ну, як з такою думкою про мене, до мене хтось підходив і знайомився, то виявлялося, що я дружна, виявлялося, що я досить таки відкрита для певного кола осіб, які мене дійсно розуміють, приймають і з якими я можу поговорити на глибокі теми. Та й таке. Так, наступне питання. Що найбільш незаконне ти скоїла у своєму житті? Я вкрала жуйку колись, але мене зловили, я її повернула. Якби ти могла повернути час назад, що б ти змінила? Чесно, я не міняла б нічого. Нічого, окрім... Я би хотіла потрапити в дітдом. <laughs> Я виросла в не дуже благополучній сім'ї. Був період в житті, коли я могла вибрати одного або іншого родича з моєї сім'ї для того, щоб лишитися з ними. Або маму, або діда. Але моя психіка цього не витримала. Я, як зараз пам'ятаю, просто сиділа в залі суда, в залі присяжних, і суддя встав офіційно і каже, з ким би ти хотіла лишитися, але офіційно, типу ім'я, прізвище, по батькові, і питає, з ким би ви хотіли лишитися, а мені там було, ну, мало років, 12 може, 12 точно було. Я встала і просто розплакалась від того, наскільки сильно мене розтривожило, наскільки багато було подразників різних, і чужі люди, і якийсь суддя, і якийсь суд, і багато присяжних, і мені було просто, ну, як дитині, мені було не по собі, це було забагато стресу, і на мене сильно тиснули. Кожен казав, лишайся тут, або лишайся там, або лишайся тут, і батьки перетягували ковдру туди-сюди. Адвокат дідуся запропонував, щоб я все-таки лишилась з мамою, як мама й хотіла. От. Я би хотіла змінити цей момент, я би хотіла плакати, бо я би не могла не плакати в той момент. Я би хотіла, плачучи, все-таки сказати, що я би хотіла лишитися з дідом, але дуже часто бачить маму. От, якби я могла повернутися, можливо, це те, що би я змінила. Але я розумію, що ефект метелика просто існує, і я в нього вірю. <laughs> І я думаю, якби я змінила той момент, то, можливо, мене би зараз тут не було. Так, наступне питання. Павуки, висота, темрява. Що лякає тебе найбільше? Назви найбільший страх, з яким тобі доводилось жити. Це страх самотності, покинутості, самотності. Я боюсь залишитися сама. Коли є період, коли всі друзі зайняті, ти пишеш кожному, але ніхто не відповідає. Оце відчуття самотності. Я боюсь, що колись мій партнер помре першим за мене, і я буду доживати віку сама. Я дуже цього боюсь. І в тому числі я завела цей канал, щоб не залишатися самотньою, щоб у мене було велике коло спілкування і знати, що я не сама з тим, що я проживаю, і, можливо, те, що я тут озвучую, комусь коли-небудь допоможе. Тому рубрика «А якщо?» Це вона яка? Це вона оранжевенька. А якщо? Хоп, дисоціація. Почекайте, почекайте. Трошечки пательні в цю студію. Отже, мішаю. Так, кладу. Ой, бачу, що не тим боком. Якщо б у тебе була можливість зустрітися з будь-якою історичною особою, хто б це був і чому? <laughs> Чесно, у мене вже було це питання, коли я грала зі своїм хлопцем, і я відповіла, що я би хотіла повернутися в минуле, зустрітися з Ольгою Кобилянською і запитати у неї, чи дійсно у неї і Лесі Українки був роман. Якщо б у тебе була можливість вирішити одну світову проблему, що б це була за проблема? Забруднення. Забруднення в будь-якому вигляді. Тобто шумове, світлове, сміття, просто сміттєве забруднення, фізичне забруднення. От. Якби можна було взяти і перевчити деяких людей, які поводяться як свині, якби можна було якось це штрафувати, встановити всюди камери, якби це регулювалось без якихось хабарів або чогось такого. Тобто, блін, якби це дійсно було можливо, це було би вау. Хоча я знаю багато прекрасних людей, які є публічними, медійними, і які притримуються цієї думки. Тобто я знаю жіночку, ну не особисто, а в соцмережах, типу я знаю жіночку, яка ходить по смітниках, збирає там залишки чогось потрібного. Деколи люди викидають прям хороші речі, які можна було віддати, продати або переробити, але їм це не треба, і вони це просто викидають. І ця жіночка збирає такі речі і перепродає. Тобто вона навіть створила магазин, онлайн-магазин, де люди просто обмінюються певними речами або продають їх за безцінь. Можу прикріпити також посилання в описі, якщо туди хтось зайде і гляне. Якщо б у тебе була можливість створити свій благодійний фонд, на які чи чиї потреби він був би направлений? Сьогодні про благодійність. Може, мені ще раз перетасувати карточки? Благодійний фонд. Я сиджу, думаю, згадую, які є фонди, але насправді я думаю, що я не хотіла би, аби це був фонд. Я хотіла би залучати волонтерів, людей, які дійсно в цьому зацікавлені, а не ті, хто буде відмивати просто гроші і, ну, платить волонтерам за те, що вони там чистять місцевість від бруду, там проводять якісь тренінги, курси, як утриматися від того, щоб не насвинячить на вулиці. Ну, писали, складали петиції, залучали людей до їх підписання. Наприклад, петиція про якусь залікову картку, в яку треба було б вносити добровільно, щиросердно там квадратні метри, які ти очистив цього місяця, приходить в якусь службу, яка цим займається, і ця служба видавала би якісь там подарунки, сухпайки, одяг або те, що зараз потрібно було б цій людині. От. Ну, тобто я не маю на увазі щось таке, якусь ювелірну продукцію або тощо, якісь Луї Вітони, але хоча би, не знаю, наприклад, бабуськи, які ідуть, ідуть, бачать якийсь папірчик, якусь пляшку, або дідусик, який пішов по гриби, він, наприклад, знайшов там якесь сміття, очистив це, можливо, сфотографував як доказ. Типу, я розумію, що в цьому було б багато лазейок, деякі люди спеціально смітили би, але Не знаю. Тобто недосконалостей багато, але якась система мотивації, якби була для тих самих малозабезпечених верств населення, і вони би якось цим хоча б займалися на території країни. Бо все починається з нас. Ой. Якщо б твоїм другом міг стати будь-який вигаданий персонаж, хто б це був? Ну блін, я тільки що згадала про Юту Окоцу. Він був моїм крашем певний час, коли я не спілкувалася із своїм хлопцем, <laughs> я дивилась «Магічну битву», і там був Юта Окоцу. Я так від нього фанатіла. Ну, він вірний своїй дівчині, він має надлюдські здібності, і він другий по крутості з людей в усьому серіалі. Як по такому не фанатіть? А якщо? Але вона вже була. Тоді наступна. Досвід. Досвід, по-моєму, його не було. Ось так виглядає досвід. Ня-ня-ня-ня. Життєвого досвіду в мене вистачає на цілу книгу. Але писати її я прокрастиную. Якою була твоя перша робота? Вона була просто жахливою. Моя перша робота була настільки жахливою, що я працювала на ній 3 місяці, зірвала спину, зірвала нерви, зайшла в темний депресивний період. І в результаті це мене трошечки надламало, і я поїхала до іншої країни, бо зрозуміла, що в Україні мені нормальної роботи не знайти з тим рівнем знань і з тими навичками, які у мене були на той момент, а мені було 18. Я працювала в торговій мережі, в одній із великих торгових мереж, називати не буду. Там взагалі про це місце роботи можна розказувати окремим відео, окремим влогом, так що я навіть не знаю. От. І це було жахливо. Перша робота, вона завжди незабутня і це завжди жахливо. Хоча, якщо першу офіційну враховувати, бо перша неофіційна, типу як підробіток, мабуть, перша робота, яка в мене була, це я їздила з дідусем по ягоди літом, не з власної волі. Ну, тобто спочатку з власної, але тільки того, що я не знала, що це. А потім я кілька років підряд поїздила з ним, поняла, що це, і десь на останні старші класи, мабуть, він мене кликав, і я казала, що ні, я не хочу. <laughs> Чи є у тебе переконання, з якими більшість людей не погоджуються? Розкажи про них. Ну, раніше це було вегетаріанство. Люди дивились на мене як на куку. Хоча я дуже підтримую це, дуже підтримую, але, на жаль, брати участь в цьому моя травна система вже не може. Не через те, що вегетаріанство – це щось погане, нездорове і так далі. Просто я була вегетаріанкою, але, як би це сказати, я виключала продукти тваринного походження зі свого раціону, але я робила це деструктивно. Тобто я їх не заміняла нічим, ні бобовими, ні соєю, нічим. І це здійснило певний вплив на моє здоров'я. Грубо кажучи, не маючи можливості нормально харчуватися, але відмовляючись від м'яса, я вбила собі здоров'я. Тобто це не помилка вегетаріанської дієти або способу життя, це більше моє неправильне користування нею. Тобто в мене не було фінансової там можливості дотримуватися певного збалансованого раціону. Зараз вона трошечки з'явилась, але, типу, у мене загострився гастрит, і я маю виключати певні продукти зі свого раціону, в тому числі бобові. А бобові – це одне із джерел білку, <laughs> як я думала раніше, і, типу, я просто не маю можливості її підтримувати. Тому в цьому плані я вирішила полегшити собі життя і перейти назад на м'ясо. Але якби в мене була можливість, я би залишилась на вегетаріанстві, тому що на ньому мене тримає не дієта, на ньому мене тримає моє переконання, моє бачення, як можна покращити цей світ. Я ще не читала, але я не договорила про минулу карточку. У тебе переконання, з якими більшість людей не погоджується, розкажи про них. Якщо людина старша, вона не завжди розумна. Деякі люди виростають з розумінням того, що вони все своє дитинство були батьками для своїх батьків. Звідси вік не дорівнює зрілість, зрілість не дорівнює вік. Тобто навіть є люди, які можуть бути зрілими не на свої роки. І це дуже часто трапляється, особливо в моєму оточенні. Тобто я сама відношусь до такого оточення, відношу себе. Але проблема таких людей в тому, що коли вони виростають, вони не розуміють, як їм жити, вони не розуміють, як їм поводитися. Вони не, ну, якби вони відчувають складності адаптації, на відміну від своїх однолітків. І це І вони відчувають, що хочуть бути дітьми, але ніколи не зможуть, тому що їхні батьки не можуть бути для них батьками. А це неприродно. І тому такі діти живуть з внутрішнім конфліктом. І особисто я поки ще не зрозуміла, як з цим розібратися. Єдине, що я розумію, те, що дітей мені, поки я з цим не розберусь, заводить рано. І я не певна, чи взагалі мені варто їх заводити, але це також окрема тема. Ким ти по-справжньому захоплюєшся? Біллі Айліш, Юта Окоцу з «Магічної битви», хто ще? Алла Малкін і її життєвий шлях. Також я захоплююсь тим, що, враховуючи весь мій життєвий шлях, я дожила до цього моменту. І також я би хотіла на цьому моменті подякувати тому, хто підтримує мене досить довгий час, хто є поруч. І оскільки я останній місяць не ходжу на роботу, то підтримує мене в усіх сенсах. Хочу подякувати своєму партнерові. Я ним захоплююсь. Отже, наступна рубрика. У нас була яка? Рожева в нас була, оранжева в нас була, синя в нас була. А їх тут не так багато. Випадкове було, досвід був, а якщо чесно і відверто, між нами залишилось. Оп. Отаке. Найгарніше, по-моєму. До речі, в мене нові нігті. Раніше вони виглядали гарніше. Можу скинути фото в групку. І посилання на групку теж можу сфоткати, <laughs> зробити. Так. Хопа, візьму цю. От. Чи потрібно обговорювати колишніх зі своєю новою половинкою? Я вважаю, що ні, це абсолютно не потрібний досвід. Хіба що спитати, що тобі не подобалось в минулих стосунках, що змусило тебе їх закінчити, або що стало причиною їх закінчення. І це досить багато інформації дасть про партнера, про те, що йому важливо, і про можливі ризики вступати в стосунки з ним, типу, можливо, там хтось когось бив. Так. Що для тебе важливіше? Любити чи бути коханою? Якесь дивне питання. Типу, любити чи щоб мене любили? <laughs> Любити чи щоб мене любили, чи кохати, чи бути коханою. Бо це два різних питання. Любити і кохати – це різне. Любити можна і ковбасу. І маму, і ковбасу можна любити, і зарядку, і комп'ютерні ігри. А кохати можна лише кохану людину.
I have so many questions до цього question. Я би хотіла, щоб мене любили. Кохати чи бути коханою. Я би хотіла взаємності насправді. Було би просто подарунком життєвим, якби я любила того, хто любить мене, і я кохала того, хто кохає мене. І це відбувалось би в один той самий період часу, а не в різні. Водичка. Чи потрібний шлюбний контракт після одруження? Поясни свою думку. Ні. Якщо це не шлюб за розрахунком. Чи є речі, які ти не зміг, не змогла би пробачити близьким, якщо вони це зроблять? Зрада. Покинуть мене, коли мені було погано, розвернуться від мене, відвернуться, не допомогти, хоча знаю, що мені погано. Це зразу пока і спілкування закінчується. Коли мені погано, а на це не реагують і не приділяють моєму стану стільки уваги, скільки мій стан того вимагає, тобто не співпереживають, їх взагалі не цікаво, що відбувається в моєму житті. В такому разі я не бачу сенсу продовжувати це спілкування. Фізичне насилля, словесну образу, без урахування того, що робиться в моєму житті, і без розуміння того, чим я живу, як я живу і які в мене є негаразди. Типу, це супер лицемірно. <laughs> Я сподіваюся, що якщо комусь щось було цікаво, то він про це почув. І я сподіваюся, що ви взяли з цього відео більше, ніж очікували. І я дуже рада, що ви були тут, і мене хтось дивився, боже мій. <laughs> Так, я сьогодні з тією самою свічкою, що й того разу, я її зараз запалюю набагато рідше. Хоча я її запалювала тоді, коли я сідала робити курси. Курси у мене закінчились, і зараз почався навчальний процес у вузі. І про це треба знімати окреме відео. Тому мені, до речі, було би цікаво, які теми ви би хотіли, щоб я знімала частіше, бо я бачу, що деякі теми заходять ліпше, як, наприклад, гра на укулеле. Тому я навіть не знаю, чи продовжувати мені знімати влог, саме і щось розказувати. Ну, тобто, в щось грати, то не знаю, можливо, я продовжу. А от прям влоги, я не знаю, мені було б цікаво, якби ви написали свою думку. І також є одне questions, яке буде for you. Я зараз навмання виберу якусь категорію. Випадкове. Зараз виберу навмання якусь карточку.
І ця карточка буде для тебе. Чи є для тебе щось таке, над чим не можна жартувати? І я би хотіла, щоб ви написали відповідь в коментарях. Мені буде цікаво почитати. Коли всі дадуть відповідь, то на початку наступного відео, яке я буду випускати, я також дам свою відповідь на це питання. Па-па!